Вже знов сонце світить. Ну, там хмара, там сонце, коротше говоря. Ну, що є, те є. Погнали ми на поле по помідори. Помідори по 18 гривень самим збирати. То поїдемо, мені багато не треба, а трішки і треба. От, підварить трошки соусу якогось. З ізюмом дуже смачний, сацебелі в мене рецепт смачний. Помідорчиків зробить по-єврейськи під капронову кришечку. Треба, а як же. Коротше, ми вже вдома. Оце отоварились. Да й все на цьому. З'їла помідорчика, ой, ще не відкрила. Помила, посолила. Зараз піду намию цілу миску, да з українським хлібом. Ще якби шматок сала, да часнику, ну не буду, бо ж на концерт сьогодні. Ой, я вам скажу, що і втомилась. Я б уже більше б і не назбирала. Треба добре потрудитися, щоб хороших назбирати помідорчиків. Оце таке, мої дорогенькі. Ну, нам хватить з головою. У мене ще трошки є минулорічних, а це під капронову кришку, да ото соусів мені треба підварити. Ну, коротше, трохи треба. А як же? Так, перекур.
А ви впевнені, що ви на тих людей ставки ставите, то якщо я буду показувати Ореста, ви будете пердуном і какахою. Причому на постійній основі. Да-да, там характер X2 я. Можете не тягнутися. Можете піти на турнік, підтягнутися, це корисно, до речі. А до мене тягнутися не треба, я цього ніколи не просила і не прошу. Чи правильно я зрозуміла, що гречка і брокколі – це закидони? Моя мама готує найсмачніше в світі, теж дуже люблю її страви. Подача вашої інформації готує без прикрас ПП і інших закидонів. Кавунчик, це закидончик нинче. А без прикрас це як? Це без прикрас? Типу, що в мене мама готує таку кухню, як любить більшість українців, ви про це там з додаванням, не знаю, майонезу, олії. Так клас, якщо вам подобається, дивіться, це ж прикольно, вона там рецепти виставляє. Ну, називати гречку з брокколі закидонами, ну це вже я вибачаюсь, люди добрі.
У мене є відчуття, що мене атакують Джуманджі. То львіця, то крот, то я кобила. Що происходить, люди добрі? Шановна, ви знаєте якісь слова не з тваринного світу? Можете спробувати згенерувати якесь слово, не пов'язане з тваринами? Львіця, кобила. От цілий вид людей з'явився в TikTok, які постійно під кожним відео пишуть мені про те, що це, типу, я якось спустилась на якийсь рівень, на якомусь рівні була, потім спустилась. Я ніколи не казала, що це десь щось не мій рівень. Я казала, що мені набридло знімати веселі відео, мені набридло бути вайнером, приколи знімати. Мені набридло. В Тіктоці я займаюсь сарказмом. Не знаю, називайте як це приколи, приколи над людьми, мені подобається. Такий формат мені заходить. Іноді знімаю. Навіщо ви ці рівні собі визначаєте? Не мій рівень. Я такого ніколи ніде не казала на жодному інтерв'ю. Ви самі собі придумуєте, домальовуєте, фантазуєте. Вперед. Тому вся проблема, що це не я кажу, це ви кажете. Ви постійно мені пишете базарна баба, там село, селючка. Якщо ви не розумієте, що таке сарказм, я рекомендую прочитати вам чат GPT. Чесно, я нічого поганого не вбачаю в тому, що я на відео їм. Ну, по-перше, це не я придумала, так? Це вже ціла індустрія поїдання тарілок, особливо в TikTok, тобто це популярна історія. Це для того, щоб ви писали такі коментарі. Інші люди пишуть хороші коментарі. Когось я надихаю. Ну, давайте по-чесному. Хтось подивиться, ну, типу, мене також тарілки інших людей надихають. Ну, я не знаю. Нічого поганого не роблю. Не посилаю, не матюкаюсь. Я просто їм. Ну, то ви в ресторані сиділи поряд і бачили, як я їм. Якщо вам не подобається, ви можете прогортати ці відео і не дивитися.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Куди вони поїхали?
Як ваші відносини з родичами з РФ? Ну, не родичами, а там рідний брат. Один єдиний рідний брат. Я вважаю, це не родичі. Родичі — це коли там тітки, дядьки. У чоловіка двоюродні живуть в Москві, чи як там кажуть. З тими не спілкуюся, але дивлюсь, що вони мої сторіс дивляться. А з братом спілкуюсь, з братом і з сестрами спілкуюсь. Да. Про все. Тільки не піднімаємо тему відносин між нашими країнами. До речі, в мене сестри поїхали туди, їм було 6 і 7 років. Їх мати моя туди вивезла. А братові один у мене загинув, там же загинув. А один уже поїхав туди, йому було 22, здається, роки. Все вони розуміють, і мову розуміють нашу. Я з ними от раніше, до повномасштабного, я ще могла якось там перейти, і хоча я російську мову не знаю, то зараз я спілкуюся з ними на чисто українській мові. От навіть у своєму блозі я можу сказати десь якесь слово, а там уже я просто підбираю речення і не спішу так, от на чисто українській мові. Я навіть не можу. Ну, не виходить в мене, навіть якщо би я і хотіла з ними на російській поспілкуватися. І вони розуміють, вони не ображаються.
Він мій рідний брат, він в мене один єдиний. І я багато дуже питань, як все закінчиться, як все буде, багато питань до нашої влади, багато питань, чого так все. Мені здається, в кожної людини буде багато питань. Я з ним не спілкувалася 2 роки, я його заблокувала. Заблокувала не за того, що він мене чимось образив чи щось сказав на Україну погане. Він хвилювався. Я заблокувала його для того, щоб на той період мені так було легше, щоб не наговорити різної гидоти. Просто перестала спілкуватися. Але пройшло 2 роки, я зрозуміла, що мені це край, край необхідно. Я вас розумію, у вас, значить, так. Кожен вибирає своє. Я ж вам, ви тільки зайшли в прямий ефір, я вам наводила приклад, що в людини є батьки, яких вона дуже любить, в людини є чоловік, якого вона дуже любить, але в неї є двоє дітей, за яких вона несе відповідальність, за їхнє майбутнє. Вона каже, я як орлиця крилами їх закриваю, і тому я тут, як мені не важко. Батьки вже своє життя якось так чи інакше віджили. А діти, ваш вибір і тільки ваш. Я не знаю, як там у вас, я, зокрема, підняла питання Сумщини. І то я його не підняла, питання мені хтось задав. Тому в кожного є вибір. В кожного. Не засуджуйте просто тих, хто поїхав. Це також нелегко. Ну, от бачите, а я за ті самі регіони і кажу, де нема ні дня, ні ночі покою. І тоді несуть іграшки на могили. Я за те. Я тільки за те. Хоч знаєте ж, у нас якась там є Марина Безугла, я не знаю. <laughs> Вона каже взагалі, що не треба вже нікого випускати. Чи то якась інша каже, ні жінок, ні дітей, все. Хто буде піднімати Україну? Дівчат, я вже не хочу про політику, чесно. У мене такий шлях, у вас інший шлях. Бо мені тут уже таке понаписували, що не дай Бог. Кожного свій шлях у житті. Я не рахую героїзмом, хто лишився, і не рахую героїзмом, хто поїхав. Кожний вибрав своє життя. Там вони всі неадекватні, хіба тільки Безугла. Ой, Господи Боже, набалакаю. Так що в кожного своє життя.
Для мене особисто, скажу вам, як є, лишиться було б легше. Чесно вам скажу. Лишиться було б легше. Я б ходила на роботу, я би, ну, якось би воно було. Тут мені складніше, але я тут раді своїх дітей, тому що їм важко, тому що в нас 4 собачки, тому що їм потрібна моя допомога. Все. На цьому тема закрита. А кожен вирішує свою долю сам. І ніхто не вправі за нього вирішувати. І кожен свою біль переживає сам, і кожен свої помилки виправляє чи не виправляє сам, і кожен буде перед Богом відповідати за те чи інакше. Тому все, це ваш вибір. Вибору нема тільки в дітей, бо вони самі не можуть. Звісно, ніхто не знає, як в чужій шкурі. Абсолютно ніхто. Ніхто не, як ото взуття, знаєте, взуй мої сандалі. Ніхто не знає, як декому краще. Я єдине, що за вибір дітей. Діти самі не можуть вибрати собі, де їм безпечно. Вони лишаються біля батьків. Єдине, що я за дітей. Бо я працювала довгі роки в садочку, і я це і під час війни працювала, і я це знаю. Тому я вам за це кажу. За все інше. Кожного своя доля, батьків своя доля, у батьків батьків своя доля, у вас своя доля. Тому в мене в житті як сталося? Мене мачуха дуже обіжала, їду від мене ховала. А так прийшлось, що, вибачте мене, жопу мить прийшлось мені. Невістки не було поряд. Так що, ну, і ніде я не ділася, і не змогла її кинути. Доброго дня. Тому, дівчат, єдине, що вас дуже закликаю, ви, жінки, не будьте такі злі, не будьте такі от ядом не бризкайте. Нема настрою. Ну, вибачте мене, блогер винуватий, що у вас нема настрою. Ну, підійдіть, стукніться лобом об стінку, може полегше. Ну, не пишіть же блогеру прям таке образливе все. А де твій син? А чи він заховався? А чи він не воює? Кожен відповідайте за своє. Вам би краще було би воював, убили, от тоді б все, на другий день забули. Пожаліли її. Я ж не знаю, чи могла б при таких образ. Ну, я ж повторюсь, я не можу жити в конфлікті. Не можу. Не мій характер. Я не можу, я це не переношу.
Мене за петиції так образили, так образили, що інша взагалі сказала, знаєте що? Гуляйте лісом. В мене немає рекомендацій, в мене немає реклам ніяких. Я блог веду для душі, я з вами ділюсь різними цитатами такими, знаєте, віршик, коли який вивчу. Я ж по-доброму, я ж з доброю душою. Я ніколи нікого не оскорбила. Чого я повинна читати оці всі образи? Чого? За що? За те, що я виклала дві однакові петиції, не роздивилася. Люди добрі, мені 60 років. Все може бути. І ніколи не кажіть ніколи. Ніколи не кажіть, та я, та я ніколи, та я ніколи. Ніхто не знає, як буде далі. Повірте, ніхто. Не може знати ніхто. Я теж, коли повернулася в березні відсіль з Лондона, я казала, Боже, я нікуди більше ніколи. А вийшло зовсім по-іншому. Тому, і знаєте, що характерно? Пишуть в основному жінки. І не ті пишуть жінки, в яких сини на війні, а ті, які також десь відсиджуються і треба кольнуть, розумієте? А я не буду вже пояснювати, чому і по якій причині. Бо все одно не вірите. Все одно не вірите, то тоді хай краще буде втік. Хай буде так. Все одно ви так думаєте. Те, що він уже був після того, коротше, в Україні, то... Я ж вам кажу, я 20% відсотків показую свого життя. Я не все показую. Тому не робіть виводи з того, що я показую. Та може і так. Я ще всяке терплю. Ну, те, що за петицію, ну, дівчат, ну не додивилася. Фото різні, розумієте? Ну, просто два різних фото. Посилання я ж накладаю, я вже вечором заходжу і сама підписую. Вечором. А вечором вже дивлюся, а виклала там десь, може, я в першій половині дня. Дивлюся, блін, дві однакові петиції. Ну, так вийшло. Ну, не Боже, це ж нельзя передати. І це плюс до того, що ця людина навіть на мене не підписана. Ну, за що? Дві однакові я виклала, а її я не виклала. Ой, до чого котиться світ. Доброти все менше і менше. Дякую, Вікторія, дякую. Ви знаєте, я так і роблю. Я так і роблю. От і за Конституцію я сказала. Ну, от не могла б промовчати, да? Посміхнутися, привітати, не привітати і промовчати. А я не можу. А я не можу. Я за справедливість. І так було завжди. І Дякую. І так було завжди. І на роботі я була за справедливість. І завжди любила правду в вічі. Як би там не було, скажи мені отак, ми сядемо, поговоримо. Якщо я винна, я завжди скажу: вибач, вибач, я от тут була не права. Я ніколи не ношусь там, тільки я права. Ні. Я дуже часто вибачаюся, дуже часто не права. Дуже часто. Я не соромлюсь цього. Я з легкістю можу навіть стати на коліна, якщо я винна. Ну, якщо я не винна і мене образили, то вибачте мене. Тут уже, ну, якщо є дискусія, звісно, якщо ми сідаємо, от пояснюю людині, вона розуміє, що отут я права. А якщо ж, ну, не бува так, що людина, да, це точно. Да. А якщо я знаю, що от в тому, ага, я послухала дійсно, от там я не права, от там треба мені сказати, що от я не права. А якщо от просто ця людина, скільки з нею не говориш, вона весь час права, а ти винна, а ти винна, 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 ну так же теж не може бути. А люди ж є різні. Скільки добра не роби, скільки, а я не жалію, що я робила добро людям. Я дякую, тварини самі чудові, я не жалію, я все давала, я все віддавала з добром, я все робила від щирого серця. Мені приємно дарувати, ніж отримувати подарунки. Мені приємно, коли людині щось зробив приємне, і вона, в неї очі сяють. Мені так це приємно. А люди не всі це розуміють, розумієте? Я дарую з легкістю, я можу просто віддати з легкістю, тому що мені це приносить задоволення. Я не можу жити в конфлікті. Я не скажу, що я прям золота людина. Ну, я стараюсь більше робити добра, аніж поганих справ. І скажу вам чесно, блог – це важко. Блог – це важко. Ви мені часто пишете, не звертайте уваги. Просто не звертайте уваги. Інколи не звертаю уваги, а інколи дуже боляче. От якщо зайду в переписку, все було супер. І рецепти скидались, і все отак прям було. А потім раз і купа лайна на тебе. За що? Ой, в мене одна така була, не знаю, чи підписниця, чи ні, коли Валя пішла кума з блогу. І вона мені як почала виписувати, без Валі поганий блог, Валі, оце постійно. Я кажу: господи, ну давайте я вам дам посилання на Валю.
Ні, не тоді, коли Валя пішла, брешу, Валя ще була. І вона от Валю приємно, Валечка пише, тебе приємно дивитися, Ленку неприємно, Ленка така сяка. Ну, я ж мовчки ковтала. А тоді, коли ж Валя вже не схотіла вести блог зі мною, я сама. І опять оці образи, постійні образи, постійні образи. Ну, терпіла, терпіла, заблокувала. Ще в мене така була одна підписниця. Постійно просила гроші, кошти. І вона давила чим? У неї собачка лабрадор. І вона то кліщ укусив, у мене немає. Вона знає, що тварині я відмовити не можу. 200 гривень. То там якісь ліки, 500 гривень. То захворіла собачка 700 гривень. Пропустили момент. І я її наскільки, то вона мені пише, я піду на роботу, але мені треба пройти медкомісію, киньте мені. І вона вже, я вже скільки їй накидала. А потім, коли щось я виклала, чи розпаковку, чи що, і вона мені пише, звісно, вас там можна, у нас нельзя. Думаю, блін, де я тобі тисяч... Я як порахувала, скільки їй кинула з кредитної карточки, до 7 тисяч. Я взяла і заблокувала. Вона тоді пише, у TikTok мене знайшла, розблокуйте мене, будь ласка, я більш просити у вас грошей не буду. Думаю, ні, дорога моя, значить, поки даєш, поки гарно. Перестала давати, ти мене обгадила розпаковкою. Пропустили момент, коли Валя пішла. Валя пішла з блогу, коли поїхала в Польщу. Вірніше, вона ще трошки тоді повела блог, а як коли вже ми поїхали з нею на поминальну, вона повернулася, вона сказала, що ні. Дитина мала, внучка, вона за нею дивилася, особо так виходить було ніколи, вона вся в роботі, Кіровоградщина, привіт, міла. І вона каже, ні, ні, я не можу, не хочу, не можу, не хочу, я заставити людину не могла. Можливо, коли ось онучка піде в садочок і <laughs> вона захоче, не знаю, що ця тема вже не піднімається. Я відпустила із легкістю, це їй був її вибір. Якщо ви замітили, її дуже часто в блозі не було. Добрий ранок, добрий вечір. Це я хіба що там попрошу кума, ну йолки-палки, зніми що-небудь, вибачте за йолки-палки. Зніми що-небудь, бо ж ну, людям цікаво, вони тебе ждуть. А так вона не дуже була активна. Що є, то є. Ой, так, дівчат, сидіть хорошо. Ще треба постіль поміняти. І Оксана там прибирає зал. Я сьогодні їй кажу, йди, мабуть, зразу на другий поверх, поки не так спекотно. То вона почала з другого поверху. Зараз підказвона, подожди. А ну да, що, Ася, йди.